Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про несподіваний поворот, а також про те, що на Росії почалася зрада. А все через перемоги України на Харківщині. Розпочнемо цей випуск з того, що вчора ввечері президент України Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, на якій йшлося про успішну деокупацію чотирьох тисяч квадратних кілометрів території. Мова йде про те, що вже повністю деокуповано триста населених пунктів у Харківській області. І насправді роботи по деокупації ще багато, тому що приблизно на такій же самій площі потрібно провести зачистку від залишків російських окупаційних військ, від Д Р Г, а також провести роботи по розмінуванню. Тому найближчими днями очікуємо хороших новин щодо повної деокупації тимчасово окупованих територій майже всієї Харківської області. Важливо, що останніми днями в міжнародних засобах масової інформації у багатьох країнах, зокрема в Німеччині, Франції, Іспанії, Сполучених Штатах Америки, дуже пишаються українськими воїнами-героями. І дійсно, лише за два тижні проведена блискавична наступальна операція, наслідком якої стала така ганебна втеча, панічна втеча російських окупантів. Немає ніяких сумнівів в тому, що про цю наступальну операцію будуть писати не лише в українських підручниках. Про неї і її будуть вивчати у багатьох країнах світу. Тому українцям дійсно є чим пишатися, українці радіють, але я хочу наголосити, що зараз в українських соцмережах, зокрема в Твіттері, багато українських воїнів-героїв пишуть про те, щоб українці не забували про ціну. І це важливо. Тому що, на жаль, частина українців забула, яку ціну заплатив український народ у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. А це багато життів і здоров'я українських воїнів-героїв. Будемо сподіватися, що вже українці ніколи не забудуть і не простять. В той же час в Російській Федерації намагаються якось пропагандисти виправдати цю ганебну поразку. По-перше, вони почали говорити про те, що типу Збройними силами України в Харківській області керують не українські офіцери, а якісь найманці з країн НАТО.
По-друге, вони почали розказувати, це позавчора, дванадцятого вересня, про те, що типу Сили оборони України в Харківській області переважали за чисельністю російські окупаційні війська у вісім разів. По-третє, і що саме цікаве, що типу це воювали не українці, а польські найманці. Про це пишуть і в телеграм-каналах так звані воєнкори російські, про це відкрито кажуть, розказують і імперські шовіністи. Зокрема, два дні тому вийшло відео, на якому Максим Калашников, а також Лев Вершинін розповідають, що типу прорвали оборону не Збройні сили України під Балаклеєю, а поляки чисельністю п'ятнадцять-двадцять тисяч чоловік. Як вам таке? Тобто російське суспільство, воно не може ніяк повірити в те, що українці перемагають. Ну, як же це може бути, якщо великороси українців називали малоросами, це взагалі неможливо, це розрив шаблону, насправді. І тому ми бачимо такі виправдання. Далі більше. Вчора російські пропагандисти почали писати, що в районі Святогорська польських найманців в Збройних силах України більше, ніж українців. А сьогодні пишуть пропагандисти про те, що типу на Запорізькому напрямку накопичилась рекордна кількість британських та польських найманців. Заздалегідь пропагандисти, кремлівська ця пропаганда вже страхується, чи як це <laughs> правильно сказати, вони розуміють, що будуть поразки, і знову ж таки, це не українці перемогли, якісь польські, британські найманці, і якими керують офіцери НАТО. Ось такий, знаєте, з одного боку несподіваний поворот. Проте, з іншого боку, зрада в Росії. Я одразу скажу про так званих хороших русських. Ходорковський, який зараз проживає в Німеччині, одинадцятого вересня написав про те, що хотілося б вірити в зраду оточення, але, ймовірніше, вони просто ідіоти. Це він такими словами описує те, що відбувалося одинадцятого вересня і перед цим на Харківщині. Зрада або профнепридатність. Це так званий хороший русський. А якщо взяти тих імперських шовіністів, які прямо відкрито підтримують агресію проти України, зокрема, повернімося до цього ж відео Калашнікова і Вершиніна, то відео називається «Профнепридатність чи зрада». Знову ж таки, зрада, профнепридатність російського генштабу, генералів, але українці, типу, ну, ну ніяк ж не могли перемогти російську армію. Ну, самі українці, ну просто ніяк. Знову ж таки, розрив шаблону.
Є ще і від так званих хороших русських ну, такий варіант, типу договорнячок. Зокрема, вчора вийшло відео від блогера Марка Солоніна про розгром під Харковом, про те, хто з ким і навіщо домовився. Солонін – це російський блогер, який в дві тисячі п'ятнадцятому році переїхав, емігрував, вірніше, з Росії до Естонії, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року перебрався до України. Не знаю, можливо, в Києві він мешкає, але зразу те ж саме ми бачимо. Тобто, це або якась зрада, або якась профнепридатність певних російських генералів, або договорняк, але ніяк не перемога українців, ніяк не перемога сил оборони України, українських воїнів-героїв. Чому я на цьому так загострюю увагу? А справа в тому, що цей розрив шаблону, про який я казав, він важливий. Він важливий для того, щоб в подальшому було менше агресивних настроїв в російському суспільстві щодо України. Тому що якщо вони і далі будуть думати про те, що українці, що вони великороси, українці це малороси, що для них не проблема завоювати Україну, ця агресія через певний час після поразки Російської Федерації знову може себе проявити. І знову багато росіян будуть йти на це. І не лише еліти. І зараз важливо, щоб російське суспільство зрозуміло, що саме українці чинять такий супротив. І що саме поразки вони отримують від українців, не від поляків, не від британців, не від офіцерів, а українських офіцерів, які керують українським військом. І насправді це такий поганий дзвіночок. І це говорить про те, що цей імперський шовінізм, який, на жаль, в російському суспільстві є, і серед так званих хороших русських, це проблема. І ситуація для українців, вона значно покращиться лише тоді, коли Російська Федерація перестане бути імперією. Тому що якщо хтось з росіян, так званий хороший русський, проти путінського режиму, це ще не значить, що він проти імперії. Це такий важливий момент. Але що стосується майбутнього Російської Федерації і її можливого розвалу, зараз лунає багато заяв, в тому числі від українських високопосадовців, від західних експертів. І поразка Російської Федерації у цій російсько-українській війні, вона може призвести саме до розвалу. Тому спостерігаємо за розвитком подій. А щодо впливу і наслідків перемоги на Харківщині Збройних сил України, я хотів би процитувати і нагадати заяву міністра оборони України Резнікова про те, що ще кілька перемог і росіяни почнуть втікати.
Насправді це важливий фактор. І навіть поразка е- на Харківщині, вона зараз е- сильно дуже вплинула на російське суспільство, на так звані еліти. Поза всякими сумнівами йде пошук винних, поза всякими сумнівами вже багато претензій до Генерального штабу Збройних сил, при цьому Путіна, <laughs> Путіна не критикують, на що я звернув увагу, бо то для них святе, цар. Але ще кілька поразок і дійсно все посипеться. І з такими наслідками і смутою в Р Ф. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.